О, та там така сама п'ятерка, шістерка. П'ятерка. Та ні, шістерка. Слід використовувати саме великого розміру приманка. Друзі, ну ось це вже досить непогана риба. Потужна, насправді потужна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Всім привіт, вітаю на каналі FishingLIFE. Останній місяць, не пам'ятаю, коли взагалі ловив якимось важким джигом. Все ці форелі, змагання, відбори в збірну. Потім їздили знімати з хлопцями з фавориту огляд палки. І в цілому там <laughs> грузика більше, ніж нуль вісім грама, не бачив. Сьогодні рибалка буде з двох частин складатись. Перша вона вже відбулась. Подивитись далі, що тут у нас вдалося. Ми кидали джиг в судака, там вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять грам. Це півдня риболовлі. І друга частина буде. Друга частина, ми спробуємо зловити якусь гарну щуку. Ну, хоча б якусь щуку для початку, але хотілося б і гарну. І для неї ми приготували, відповідно, великі приманки. Там чотири, п'ять, вісім і навіть дев'ять дюймів. Сьогодні в нас такий трошки перелом погоди. Падав дощ, але ніби на другу половину дня має бути сонце. У нас в розпорядженні цілий день, обід, переїзд. Власне, ми зараз ним і займаємося. Підписуйтесь на канал, я гадаю, сьогодні буде цікаво. Ви замахали, що ви тянете і тянете. Судачок.
Кидати кінцом так легенько, поняв?
О, бляха, муха.
Бляха, зійшов. Там така покльовка.
Я бачу, я бачу, я прям дивився.
Я сижу, це відео дурне знімаю.
О, бляха, муха.
Бляха, зійшов. Там така покльовка. Та й вроді підсік.
Та вроді, та, нормально так.
Тільки що по якомусь хребту проскочив. Нормально чи малий? Ну ось такий початок. В мене гарна покльовка, але риба одразу відпала. Я там <laughs> налаштовував камеру, думав, як кадр побудувати, щоб гарно виглядало. А він в той момент так сильно бамс. І, не знаю, не просік, нормально не підсік, не засік його. Влад тим часом вже двох витягнув. Макс поки що не зловив, як і я. Але, ну, я вам скажу так, як для початку риболовлі, як для Гамаліївки, в якій <laughs> на нам здається, що риби залишилось дуже мало, покльовки поки що є. Хоч і падає дощ, погода неприємна, але в таку погоду є шанси навіть зловити щуку. Ну, Влад зранку просто роздає, ви подивіться. <laughs> Третя покльовка і третя риба. Це вже гарна риба, правильно?
Та вже, ну, точно краще, ніж дві попередні. І про що ми говорили, що інколи тут працює дуже різкий підрив, а інколи дуже плавний. Перший закид з дуже плавним двойним підривом. І ну рибка така, біля кілограма.
Може це щука? Може це щука?
Може і щука, до речі. Та, щука.
Так, нагору. Щука, реально?
Та.
Ага, от вона щука. Та йо-майо.
Не вийшло вам показати, на жаль, друзі. На мандалку з дванадцять грам.
Ну прикольно, бач, я казав, дощ щука має бути. Робимо невеличку зміну локації. Перейдемо на іншу сторону річки і попробуємо пропрацювати з тої сторони. Ну, я там колись один раз ловив, якийсь судачок у мене раз клюнув. Стояти на одному місці не дуже цікаво, так що попробуємо переміститись, подивитись щось поруч.
Я приблизно завжди так і сприймаю цю водойму, <laughs> рибалку на ній, що ти ось приїхав, дві-три покльовки отримав, і на цьому кінець, на цьому все. Нема віри, що тут можна, ну, ловити багато. Так, іноді є якісь історії, що десь там хтось попав на роздачу, але це, напевно, трапляється так рідко, що ну, не вартує на це розраховувати. Я навіть не згадаю, коли останній раз потрапляв на якусь роздачу. Завжди ось така трудова-трудова риболовля. Продовжуємо. Ранковий, скажімо так, оцей е, світанок, та він завершився, і разом з ним і весь кльов також завершився. десята тридцять, десь так ми і планували, що тут проведемо ранок, а далі переїдемо на іншу водойму за щукою. Е, власне, зараз і збираємося переїжджати. Декілька малих окунів на мікруху, навіть окуня невеликого ловити в кількості важко, він не суперактивний. Ось, ну а судак світанок проявив себе, далі повна-повна тишина. Хоча зранку, ну, кількість покльовок, тобто всі отримали якісь контакти з рибою, та просто хтось реалізував, хтось ні. Давайте, погнали далі.
Переїхали ми на Лелехівку, це така, ну, відома в нас локація по щуці. Е, влітку не намагався я ловити щуку, але ось зараз, е, останнім часом, ну, почались звідти, та почалась така гарна велика риба, п'ять-шість кілограм розміром проскакувати. Е, ну і ми, відповідно, теж взяли ось такі великі-великі приманки і приїхали спробувати її зловити. Як то кажуть, ну, коли почалось, то все ж таки, я гадаю, вартує е, хоча б раз спробувати. Потім може вже такого не бути, а якщо є можливість зловити гарну трофейну щуку, то втрьох з великими приманками спробуємо це зробити. Є! Зійшла. Ну і такий шнурок просто чотириста-п'ятсот грам. Просто шнурок якийсь вискочив. І не забоявся такої великої приманки. Цікаво, цікаво, ось такий початок. Невелика щука. На що?
На цей фік.
Здорово дуже чи ні?
Ні.
Так, Макс, ти давай в сторону.
Блін, але ні, нормально. Я думав, вона набагато менша.
Нормально? Перша покльовка знов за Владом. Та нормально, вона там так нагору почала виходити сильно.
Нормально, да, да, да.
То я тільки що бачив, як вона головою баданула, там непогано.
Ні, то я підняти її навіть не можу, дивись.
Не форсуй.
У мене фрикціон попущений. Да, та то нормальна дура.
Ну що ж, друзі, нарешті, нарешті, півозера вже обійшли. Були пару якихось холостих покльовок, але...
Ми не обійшли, ми пробігли, по два закида робили.
Ну, пробігли, добре.
Але знали, що вона тут в кінці.
Так, ми за нею йшли себе.
Я не я хочу побачити.
Це те п'ятидюймовий, чи, чи скільки?
чотири п'ять.
чотири і п'ять.
чотири і п'ять дюйма приманка.
Це скільки? Мені здається, це більше, ніж білиця.
О, та там така сама п'ятерка, шістерка. П'ятерка. Та ні, шістерка.
О,
Реально, така риба просто п'ять-шість кіло.
аж димиться, ні?
Та сили хватає в риби, то точно. Ну я кажу, що це вже має бути останній захід.
Вона так не думає.
Ні, ну був би інший шнур, вже би взяли.
Ну та, з іншим з нуль вісім вже би точно взяла.
Тебе там. Я знаю, як зробити.
На, на, познімай. Та що, що на що ти робиш? Да, я візьму її просто. Включи камеру. Де вона є?
Та ти вже замахала, ну.
Не форсуй, ти легенько, легенько. Я її прям так.
Та ж, ну, в тебе флюрик нуль п'ять, тобі нього. Типу, вона нічого не зробить йому.
Це точно персональний рекорд, блядь. <laughs>
Так, ставки спочатку давайте так.
Я ставлю шість п'ятсот.
Е, шість вісімсот.
Ні, нема. п'ять сімсот. Чого я думав, вона така огромна?
п'ять шістсот.
п'ять шістсот.
Ну що ж, друзі, пробігли півозера, швиденько обкидали, знали, що нас тут чекає це диво. Буквально третій закид і є п'ятнадцять хвилин боротьби. Величезні емоції, просто не передати, адреналін зашкалює, колінка трусяться. Ну а ми будемо її відпускати, бо така риба має жити.
То це особистий рекорд.
А наразі так, п'ять шістсот.
Потужно, потужно. Ну що ж, давай відпускати.
Давай.
Погнала, погнала. Ну ось так, бачите, недаремно ми все це затіяли. Була, були знання, що це можна зробити. І вдалося це втілити. <laughs> Сподіваюсь, тепер і нам з Максом посміхнеться вдача, і наша щука теж десь нас чекає.
Є. Зійшла. А, ні. Ні, ні, є щось. Я думав, що це зійшла, це була свічка. Там типу щось маленьке просто. А що це таке взагалі? Це щука чи це не щука? Може це судачок?
Та ні, там було щось більше, слухай.
<laughs> Щука!
Ну на світці ж було ж більше, ні?
Та ні, мені здалося, що вона вилетіла на свічку, тому що вона така маленька була.
А на підсвічку, типа.
чотирнадцять грама. чотирнадцятиграмова блешня. <laughs> І така маленька щука. Так. Ще трішки про саме оснащення приманки. Я зробив такий саморобний стінгер, відводик для трійника на металевому дроті. Трійник всього один. Чому так? Тому що в цій водоймі дно брудне, зачепів багато. Взагалі трійники стандартно ставляться знизу приманки, але знову ж таки я поставив зверху, тому що нижній гачок, коли був на кожному закиді, збирав різний бруд. Огрузки немає. Я просто один вантажок вагою всього один грам засунув в сам силікон однограмову довгу паличку. Це єдина огрузка, яку я використовую. Взагалі для ловлі на невеликих глибинах огрузка як так не потрібна. В межах одного, двох, трьох грам буде просто з головою. Фішка цієї приманки, що вона має рухатись у воді максимально повільно і приблизно десь в товщі води. Тобто її тягнути по дну не потрібно. Якщо ще два слова додати по самій ловлі бігбейтом, то насправді технічно дуже просто. Я просто його от закидаю. В цій частині водойми мілко, взагалі нема змісту опускати до дна, тут глибини ну, максимум метр. Де там ловили на більш глибокій ділянці, близько двох метрів глибини, там я робив перше падіння до дна, після чого просто рівномірна проводка. Фішка – робити повільну проводку. Тобто, чим повільніше ви зможете крутити, тим це буде привабливішим для саме великої риби. Джигувати, класти на дно під час проводки ніякого змісту немає. Здебільшого велика риба, велика щука – це вже достатньо пелагічна риба, тобто риба, яка Немає конкретної прив'язки до дна, вона харчується великим мальком, плотвою, карасями. Здебільшого ця риба також, скажімо так, ну, вона втрачає прив'язку до дна. Банальна рівномірна проводка, якщо в ловлі мікрухою ми часто використовуємо різного роду збої, в бігбейтах абсолютно цього немає і немає потреби в цьому. Знову ж таки, звертаючись до людей, які там використовують той самий Panoptix, в режимі реального часу бачать, що відбувається з приманкою, як на неї реагує риба. Ми розуміємо, що насправді ось цій темі збій приманки велику щуку тільки насторожує і відлякує. Так, в мікрусі там два-три дюйма приманки збої часто допомагають навпаки змусити цю рибку клюнути, невелику щуку. Але що стосується трофейної, то, як би я сказав, досвід багатьох рибалок. Банальна рівномірна проводка в підсумку е, працює найкраще. Ну і ще раз зауважу, саме темп проводки. Швидка проводка буде ловити тільки найактивніша риба. Чим помаліше крутимо, чим помаліше подаємо, і це допоможе ловити більш пасивну щуку. Влад, в мене риба. Покльовки я не записав, але буквально один оберт я встиг зробити від закида, і вона валила. <laughs> Я так і не поняв, в який момент я виключив камеру. <laughs> Я для чогось виключив камеру і покльовку не записав. Та вона не дуже велика, вона десь така, може, три-чотири кіла.
Та, та, десь так. Так,
На ізіка шість і п'ять. Ну да, така не дуже велика насправді.
так і нічого.
Друзі, ну ось це вже досить непогана риба. Звісно, не та п'ятірка, яку хотілося би. Але в районі там, може, трьох кілограм. Потужна, насправді потужна. Але і снасть в мене з запасом, так що треба її приймати.
Ой-ой-ой, яка свічечка гарна. Ні, ну трьошка мала би бути. О, ох, це клас. Ну це риба. Я думаю, трьошка точно, три п'ятсот може. шість і п'ять ізік. Впевнена покльовка. Гарне виважування, приємні емоції. І в такі моменти ти розумієш, що ну недаремно, недаремно декілька годин відкидав велику приманку в надії на потужне клювання. Чудово, просто чудово. Гадаю, ця риба точно заслуговує на фото і відпускання. чотири двісті. Чудовий екземпляр. І будемо відпускати. Подаруємо цій рибці життя. Вона вже готова стартувати, я бачу. Ага. Не часто ловлю в такий спосіб на бігбейти, тому на моєму каналі мало інфи про це. Вважаю за необхідність е, додати трошки інфи саме про комплект. Е, знаю, є люди, які на лайтовій снасті вирішують покидати там чотири-п'ять дюймів. Проблема в тому, що на лайтовий спінінг засікти щуку з великою приманкою майже неможливо, вкрай-вкрай складно. Щука зажимає приманку в свої зуби, а в, ультра... в лайтового спінінга просто немає достатньої сили, щоб продерти приманку і засікти рибу. Виходить, йде підсічка, щука відкриває рот і приманка вилітає. Тому снасть для ловлі на бігбейти має бути потужна з запасом. В моєму випадку це є М-ка, унцовка до двадцяти восьми грам. І насправді ця снасть підходить там для ловлі на ізі-шайнери, які, ну, не дуже об'ємні, не дуже важкі. Якщо говорити там про якісь фети і схожі приманки, то взагалі я би брав палку там до тридцяти п'яти, а то й до п'ятдесяти грам, щоб почувати себе максимально комфортно. Те саме стосується і нитки, немає змісту ставити щось тонке. Приманка і так полетить досить далеко, бо вона сама по собі важка.
Е, і діаметр нитки не буде дуже сильно впливати на сам політ. Тобто, якщо вона має полетіти на тридцять метрів, то вона таки полетить на двадцять п'ять-тридцять метрів. Можна ставити сміло там один і два, півтора, розривною кілограм вісім-десять і впевнено себе почувати на рибі. Флюрокарбон я поставив нуль сім, е, можна ставити метал. В принципі, для таких приманок, на мій погляд, взагалі немає різниці. Метал ніяким чином не буде відлякувати рибу. Ось, е, я поставив флюр нуль сім, бо в мене саме такий був в наявності. Приманка, на яку вдалося спіймати рибу, яку я кидаю по бігбейту, це є Easy Shiner шість з половиною дюймів в кольорі Rotten Carrot. Знову ж таки, колір я не обирав, колір був в наявності вдома, тому саме він. В принципі, колір непоганий, мені він подобається, віра була і все спрацювало. Це, напевно, вже одна з останніх, а може і останнє місце. Кут водойми, мілина. Я вирішив ще її прокидати. Дивно, що от під вечір перестала клювати риба. Тобто ми приїхали в обід, були якісь покльовки, був рух, а ближче вечора все затихло. Якась така головаста. Голова велика, тулуб не такий великий. І худа-худа просто. Ф'южн, три дюйма, лимон. А ось це, напевне, ліп-гріб. Ось це шкода ліп-гріпа. Просто розломана щелепа. Помаленьку завершуємо рибалку, рухаюсь в сторону машини. У підсумку Хочу сказати, що день був складним. Риба <laughs> не дуже була налаштована клювати, але все могло бути просто чудово, якби реалізував того першого судака. І ми б сьогодні мали і трофейну щуку, і гарний розмір судака. Ну, але не все так склалось, як хотілося. Якщо хочете ловити ось малу щуку, все просто. Бачите, ставите легку вагу, ставите ф'южн під ногами на недалекій дистанції, її можна ловити. Я спробував, одразу отримав результат. І далі переключився в ловлю бігбейтами шість з половиною дюймів. Ну і це, власне, якщо вже хочете саме націлитись в трофей, якщо там щука кіло два вас не цікавить, хоча вона буде влітати, та, і на таку велику приманку. Ось, але якщо хочете збільшити свої шанси саме на трофей, слід використовувати саме великого розміру приманки. Покльовок буде менше, але розмір буде точно цікавіший. Потрошки ми входимо вже ось такий період, коли буде холодати, ночі стають холодніші, і щука буде активізовуватись. Так що не за горами розпал сезону, очікуємо його, готуємося, потрошки вливаємося в нього. А ви обов'язково залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. Зовсім не за горами також сто тисяч підписників, тому підтримайте, підтримайте ці старання. До нових зустрічей!